Казка про Щедрика і його суперсилу. У країні всередині, поміж лісів і пагорбів, жив-був білченя на ім'я Щедрик. Він був зовсім маленьким, мав розкуйовджений хвостик і очі, які світилися теплом. Щедрик не мав багато, лише улюблену соснову гілочку, торбинку з лісовими горішками і ароматну свічку з вощини, яку йому з любов'ю подарувала колись бабуся. Але було в ньому щось надзвичайно особливе. Він дуже любив ділитися. Коли їжачок засумував, бо загубив свій листочковий плащ, Щедрик віддав йому свою соснову гілочку. «Вона тебе захистить, а я ще знайду нову». Коли пташеня змерзло, бо заблукало, він прикрив його своїм пухнастим хвостиком і пригостив горішком. «Але чому ти весь час щось віддаєш?» – запитувала сова, наймудріша в лісі. «У тебе ж не залишиться нічого?» Щедрик замислився, бо справді іноді його торбинка порожніла. Але щось усередині ставало теплішим. Щоразу, коли він бачив, як в когось знову з'являється надія, усмішка чи сили далі йти. У такі моменти він наче ставав багатшим. Одного вечора в ліс опустилася темрява. Не нічна, а така, що лізе в думки. Нічого не зміниться. Навіщо старатись? Навіщо ділитися взагалі? Я один. Ставало ще гірше і гірше навколо. Тваринки боялися вийти з домівок, їжачок згорнувся клубочком. Пташеня перестало співати. Навіть сова мовчала. А Щедрик пішов. Пішов у темряву з однією крихткою світла в лапках. То була його остання свічечка. Він поставив її посеред галявини. «Хай хоч хтось побачить, що світло ще є», – прошепотів він. І тоді сталося диво. До нього підійшов їжачок з ліхтариком. «Я приніс вогник із грубки, додам до твого». Пташеня принесло вогник із гнізда. Сова принесла жаринку зі старого чайника. Хтось ще вогник, хтось слова підтримки. І галявина розгорілася теплим світлом, яке розігнало морок. Ніхто вже не боявся. І тоді всі зрозуміли – жодне добро не буває маленьким. Крихта світла, подарована серця, здатна запалити цілу галявину, а іноді і увесь світ. Мораль. Щедрість – це іскорка, що розпалює серця. Навіть найменший добрий вчинок може змінити чиїсь день, а разом і світ.